У Російській Федерації тим часом почали погрожувати країнам, в яких базуватимуться винищувачі F-16, передані Україні. Голова комітету Держдуми Російської Федерації з оборони Андрій Картаполов заявив, що літаки та аеродроми за межами України – це нібито законна ціль їхніх збройних сил. Країни, де базуватиметься частина українських F-16, він назвав колишніми партнерами і заявив, що якщо літаки там стоятимуть лише на зберіганні, претензій нібито не буде. А якщо ж братимуть участь у бойових вильотах, розплати, на думку Картаполова, їм не уникнути. Частину переданих F-16 Україні, нагадаю, що заявили, що розмістять на іноземних авіабазах і таким чином, аби забезпечити від російських ударів. Так заявив начальник авіації командування повітряних сил України Сергій Голубцов. За його словами, ця авіатехніка буде резервною. Деякі літаки також ще залишаться у тих центрах, де готують пілотів, і використовуватимуться безпосередньо для підготовки. Нагадаю, наразі чотири країни – це Нідерланди, Бельгія, Данія та Норвегія – підтвердили передачу винищувачів. Прогнозується, що перші літаки отримає Україна влітку, яке вже почалось. Також Україна зможе максимально ефективно використовувати F-16 лише з кінця 2025 року, заявили в Інституті вивчення війни. Аналітики пояснили, що повноцінна ескадрилья з 20 літаків потребує 40 пілотів, однак на навчання такої кількості фахівців підуть роки. Для максимально ефективної підтримки наземних операцій повітряні сили повинні знищити достатню кількість засобів ППО на території Російської Федерації за допомогою ракет далекого радіусу дії, підготувати достатню кількість пілотів F-16 і також отримати своєчасне постачання та достатню кількість літаків цього типу, пишуть у звіті.